Всім привіт! Мене звати Дмитро, і сьогодні я вирішив підняти тему, як же правильно віджиматися на брусах. Вибрав я саме бруси, тому що вони практично на кожному дворі, до них є цілодобовий доступ і тренуватися на них може кожен. В залежності від того, як ви будете на них тренуватися, залежить те, що ви будете качати – трицепс або грудні м'язи. А зараз я покажу вам вправи, завдяки які ви зможете накачати свої грудні м'язи. Чим більше ви будете нахилятися вперед, тим більше буде навантажуватись ваші м'язи і краще буде результат. А завдяки цій вправі ми зможемо накачати трицепс. Якщо у першій вправі ми нахиляли туловище вперед, то в цій вправі повинні тримати його рівно. Також плечі повинні бути нижче рівня локтів. Зараз я покажу вам як. Ну що ж, на сьогодні це все. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал.